За вікном сипле, сипле сніг кругом, вкрив і поле, і луги, сипле, сипле навкруги.
Тільки я чомусь сумую, хоч і свята та нема, хоч ялиночка красива вогниками виграва. Мікі, ти скажи мені, буде свято у нас чи ні?
Так, звичайно, буде свято. Глянь, маляток, як багато. Малятка, а скажіть, будь ласка, нам, чи хочете ви казки, чи ні? Так. Так.
Чуку-чуку-чу, чуку-чуку-чуку-чу, чуку-чуку-чу, чуку-чуку-чуку-чу. Веселий потяг наш у казку вас несе, і тільки з нами ви туди потрапите, і тільки з нами ви туди потрапите.
Стоп! Зупинка Поплескалкіно.
Lollipop, lollipop, lolly, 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 lollipop, lollipop, lolly, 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 lollipop, lollipop, lolly, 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 lollipop. Чуку-чуку-чуку-чу, чуку-чуку-чу, чуку-чуку. Потрапите, і тільки з нами ви туди потрапите.
Стоп! Зупинка Тупоталкіно.
Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang. Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang. Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang. Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang.
Do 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 do.
Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang. Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang. Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang. Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang.
Чуку-чуку-чу, чуку-чуку-чуку-чу, чуку-чуку-чу, чуку-чуку-чуку-чу. І тільки з нами ви туди потрапите.
Стоп! Зупинка Пострибалкіно.
Давайте, дітки, давайте.
Везе, і тільки з нами ви туди потрапите, і тільки з нами ви туди потрапите.
Стоп. Зупинка. Танцювалкіно.
Come te può capì chi te va bene? Se tu le parla miezza americano, quando si fa l'amore sotto la luna, come te viene in capo di I love you.
У казці ми на святі. Тут біля ялиночки хатинка снігова, а живе в ній сніговичок, наш улюблений дружок. В нього очки, дві вуглинки, в нього носик із морквинки. На галявці лісовій ми зустрінем рік новий.
Ой, які ж у нас веселі малята, а чомусь немає сві- сніговика в нас на святі. Пішли, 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 Ванючка, бери за ручку, бери, бери. Левчик, бери за ручку.
Всі біля ялинки у таночку без зупинки, подивіться, ваші діти вміють гарно тупотіти.
Тупаємо ручками.
Всі біля ялинки у таночку без зупинки, каблучком своїм пограємо.
Ох, ну де ж це наш сніговичок? А піду я його пошукаю в його хатинці. О, ой, ой-ой, трапилась біда, якась сила дуже зла. Гляньте, що нам наробила. Нам сніговичка розбила. Ай-яй-яй. О, дивіться, ось морквинка, очки, ось, а ось ротик. Ой-ой, кулька раз, кулька два, на мітла, намагалася зібрати. Не виходить щось, малята. Друзі, що ж ми будемо робити? Нам же, як же нам друга оживити?
Спершу, дітки, зробимо розминку і потанцюємо хвилинку.
Танцювати І голівоньку вклоняй, танцювати вставай, і голівоньку вклоняй. В ручки плесь, в ручки плесь, і ще разом плесь да плесь, в ручки плесь, в ручки плесь, і ще разом плесь да плесь. Ніжкою топ, ніжкою топ, і ще разом топ да топ, ніжкою топ, ніжкою топ, і ще разом топ да топ. Машуть ручки у малят, це пташки до нас летять. Машуть ручки у малят, це пташки до нас летять. Ти погладь, ти погладь, і ще разок погладь, ти погладь, ти погладь, і ще разок погладь. Обнімись, обнімись, міцно, міцно обнімись, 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 міцно, міцно обнімись.
Обнімайтеся, давай, обніми, обніми, давай, гарно, давай, руки, давай, давай, давай. Ора! Супер! Ой, молодці.
Морозець, морозець, не щемай за щічки, теплі валянки у нас, шубки, рукавички. Морозець, морозець, не щемай доволі, у дівчаток і хлопчаток носики червоні.
Ой, що ж тут наш сніговичок? Ой, подивіться. Кулька, раз! Кулька! Два! Вмить зібралися усі. Міка, що ж далі ми будемо робити? Напевно, Певно, ми ще вчепимо очки. А ну, де наші очки?
Ой, які гарні.
Ух ти!
А ну ставайте сюди, буде видно вам. Отак відійдіть, відійдіть.
А ну, так, дивіться, ще й ротик є.
Подивимося, який гарний в нас сніговичок.
О, сніговичок.
Справжній сніговичок.
А ще, о, ще ось його мітло є. Є.
Боже, яка краса.
А що ми далі будемо робити? Пісеньку співати.
Так, а зараз будемо співати та зиму веселити. Заспіваємо, дітки, пісеньку про сніжок. Так, сніжок лежить, зайчик по сніжку біжить, мерзнуть вушка, мерзнуть лапки, без сапожок і без шапки.
Ой, ой, ой.
Зараз, друзі, час настав для дива. Почаклуємо усі ми. Потупаємо швидко ногами, поплескаємо дружно руками, закриємо очі. Всі, всі, всі закрили. Закрили, закрили, підняли носи. А, сніговичок! Оживи!
Ой, зима, ти прийшла і співа душа, заметі буде, світанок веде, кличе нас туди, де
Я вітаю вас, малята! Настають зимові свята. Вже колядочка лунає. Про Різдво нас сповіщає. Незабаром Новий рік знову ступить на поріг, принесе в кожну хату щастя, радості багато. Тож давайте разом поведемо ми хоровод круг ялинки, станемо, в танці закружляємо.
Беріться за руку.
Великі ноги йдуть край дороги. Туп, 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 туп. А маленькі ніжки йшли по край доріжки. Туп-туп-туп-туп, туп-туп-туп-туп. Великі ноги йдуть край дороги. Туп, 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 туп. А маленькі ніжки йшли по край доріжки. Туп-туп-туп-туп, туп-туп-туп-туп.
Ой, сніговичок, а ти часом не рукавичку
Маринка.
Загубив.
Так, я загубив рукавичку. А в ній, а в ній ігри для малят. А без неї не весело.
Не хвилюйся, не хвилюйся, сніговичок. Ми твою я- рукавичку знайшли. Ось, тримай.
Ой, дякую. А давайте поглянемо, що в ній. Ану, поглянемо.
Давайте подивимося.
Підійдіть, подивимося.
Що ж там?
У ній чарівний сніжок.
Ой, що ж таке?
Він хоче з дітками погратися. Любите гратися? Давайте трішки пограємося. А рукавичка буде біля грати? М, моя! Погляньте!
Зараз будемо грати.
Готові?
Сніжки граємо охоче, грають хто з ким захоче. А морозець хом'яки грає з нами в піддавки, грає з нами в піддавки. Ти від сніжків не тікай, хлоп, хлоп, поспішай, сміливіше наступай, хлоп, хлоп, постривай, ти від сніжків не тікай, хлоп, хлоп, поспішай, сміливіше наступай.
Кидайте, кидайте.
Хоч і сердиться зима,
Ей, давай.
нас морозить дарма. Та ми ручки гріємо, тупотіти вміємо, тупотіти вміємо.
Ой, дякую, дякую, діти.
Хлоп, хлоп, постривай, ти від сніжки не тікай, хлоп, хлоп, поспішай, сміливіше наступай, хлоп, хлоп, постривай, ти від сніжки не тікай, хлоп, хлоп, поспішай, сміливіше наступай.
А хто мені найбільше сніжок принесе?
А ну збирай.
А ну, неси, сніговичкові кульки.
Хто мені сніжки принесе?
Неси, збираємо.
Хлоп, хлоп, постривай, ти від сніжки не тікай, хлоп, хлоп, поспішай, сміливіше
Ой!
Неси сніговичкові, Варюшка, сніговичкові, Варюшка.
наступай, хлоп, хлоп, постривай, ти від сніжки не тікай, хлоп, хлоп, поспішай, сміливіше наступай.
Я... Ой, погляньте! Всі сніжки мені допомогли зібрати. Дякую вам, діточки. А ви морозу не боїтеся?
Ні, не боїмося.
Точно? Тоді ще одна гра. Любите гратись?
Так, ми любимо грати.
Давай. Заморожу діткам руки.
Давай, ой,
А ну кому хто Не сховав ручки?
Усі сховали.
Сховали, молодці. Сніжки, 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 сніжки. Заморожу діткам ніжки.
Ой, ніжки, сховали ніжки, сховали ніжки.
Де ніжки? А хто не сховав ніжки? Хто ніжки не сховав? Мо, ну, які ви молодці.
А ніжки, сховай ніжки.
А ну ще раз.
А, давайте ще раз.
Уха, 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 уха. Заморожу діткам вуха. Де вуха? Ох, і розумні які всі. Не змогла я ні, ні, ні нікого за.
Ми вміємо.
Швидко бігати.
Кажіть так, умієте бігати? Так, вміємо.
Зараз перевіримо.
Побіжу, побіжу, ой, сніговики, сніговики, дожену, дожену, утікайте, малюки.
Бийте, сніговичка. Дуже дожену.
Малюки, мене доганяють. Ой, боюсь, боюсь, що мене.
Ой, боюсь. Молодці, дітки.
Сніговичок, тебе гарно сьогодні дітки розважали.
Ой, дякую, так дуже гарно, було дуже весело. Я ледь не розтанув.
Ой, ну то іди до ялинки, до ялинки, відпочинь, а наші дітки такий подарунок тобі приготували, подивишся.
За вікном літають лізинки і сідають на вікні. Ми танцюємо круглолінки і співаємо пісні.
Гарно, молодець. Маринка, а ти розкажеш мені?
Так.
Я послухаю.
Славіку, Славіку.
Класі ми малята на наших батьків. На нас на свята. Спів, подарунки, спів і спів, і подарунки, спів і сміх.
І сміх. Ой, молодець! Потрібно запустити чарівну машину. Зараз. Почекайте хвилину.
Уйди, уйди, уйди.
Так, чекаємо, да, да.
Повертаємо. Хочу натискаю кнопки. Чекаємо.
Хто це?